Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимося з таким видом українського ужиткового мистецтва, як гончарство Опішні. А саме зліпимо глечик. Для цього нам потрібні будуть пластилін, дощечка, стеки, волога губка, ганчірка. Керамічний посуд використовується здавна. Українські майстри-гончарі виготовляли багато різного посуду – глечики, куманці, барильця, кварти. А щоб він був красивий, його розписували. Таким посудом користувалися наші предки, бо він був дуже зручним. Довго не псувалося молоко, залишалися холодними вода, компот, квас, різні напої. Тепер такий посуд більше слугує для окраси приміщень. У кожному краї гончарі користувалися своїми прийомами для виготовлення посуду. Цей посуд опішнянський. Гончарі використовували зелену, жовту глину, чорний клей, додавали пісок, робили глиняне тісто, формували, обпалювали посуд. І після обпалювання він ставав жовтогарячим, коричневим. Вироби декорували узорами простими, але щоразу неповторними. Давайте з вами уважно розглянемо глечик, його форму, тулуб, де знаходиться у нього дно. Покажіть, будь ласка, найширшу частину глечика. А тепер вузьке горлечко, через яке наливають рідину. Добре, молодці.
Ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися.
Де взявся стрілець і за крутий гір, розбив, розлучив пару голубів, розбив, розлучив пару голубів. Головка не їсть, головка не п'є, та все ж на ту гору плакати йде. Та все на ту гору плакати.